Христос воскрес! Вітаю, брати і сестри! Ми продовжуємо святкувати Христове Воскресіння. І я хочу засвідчити, як Христос народився в моєму серці. Бо важливо, щоб не тільки раз в рік ми згадували і відзначали це свято. Важливо, щоб ми кожен день в своєму серці відчували, що Христос, Він живий, Він зі мною і Він живе в моєму серці. Давайте насамперед прочитаємо Слово Боже, Луки, сімнадцятий розділ з одинадцятого вірша. Луки сімнадцять, одинадцять. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли входив в одне село, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалеку. І голос піднесли вони та й казали: «Ісус, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвали, хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведись і йди, твоя віра спасла тебе. Слава Богу. <clears throat> Моє свідчення в тому, що коли я прийшов до Господа, я був дуже хворий фізично, в мене не було сил, в мене була дуже депресія, дуже думки погані були, в мене було безсоння, в мене не було сил для життя. І я відчував такий стан, в мене був, що наче життя з мене виходить, що е, десь ну, скоро я помру. І на той час мені було тридцять п'ять років, коли я прийшов до Господа. А насамперед, чого так трапилось в моєму житті?
З дитинства батьки казали, що головне що? Здоров'я. І ми так в це вірили і так цього прагнули, я в тому числі, що своїми руками його зруйнував. двадцять вісім років мені було, і в мене були, з'явились проблеми з цим здоров'ям. І я звернувся до лікарів. І ті лікарі, до яких я звернувся, вони не, мені не допомогли. Чесно кажучи, не дуже я довіряв лікарям. Ну, вже я змінив свою думку, у мене вже і старший син, і невістка лікарі, так що, слава Богу. Господь змінює моє серце. Ось, ну тоді я не довіряв лікарям, і я бачу, що вони не можуть допомогти, я вирішив самолікуватися. Я купив книжки, я почав займатися різними чистками, різними там процедурами. Паралельно з цим я почав купляти книжки, які стосуються самодосконалення духовного, які були з восточних релігій. І це все я читав, і так як я людина практична, то я це все намагався задіяти в своє життя. Воно має в мене працювати. Якщо в мене в житті щось не працює, воно мені не потрібно, воно мені не цікаво, я його викидаю. Ось, і так як я почав це практикувати, то я позбувся тої проблеми по здоров'ю, яка в мене була. Я побачив, ну, наче воно працює. Я почав далі в цьому напрямку рухатись, вже вдосконалюватись. Ну, це все привело мене до того, що моє здоров'я стало набагато гірше, чим було до цих книжок, до цього самовдосконалення в кавичках. Ось, і е, е, я так вже заплутався в цьому всьому, що я не знаходив е, виходу. Мені треба була поміч, і я не знав, куди йти. Лікарі, я їм не довіряю, рідні допомогти не можуть. Е, куди? Куди? І я почав серцем навертатися до Бога, і Господь, Він мене побачив, і Він призвав мене до себе. Я прийшов в Філадельфію, я не розумів, що таке покаяння, я не розумів, хто такий Христос, я розумів, що Він може мене зцілити. І мені це дуже було потрібно. Я прийшов не за Богом, а я прийшов за тим, що є у Бога. Я прийшов за зціленням. І коли пастор Анатолій Миколайович в кінці служіння запросив наперед, щоб помолилися, то я відчув, що мені треба виходити.
Ну, що вони від мене хотіли, на що мені каяться і що це таке, я не розумів. Я не розумів. І за мене помолилися, я відчув, зразу відчув, що мені стало легше. І я зрозумів, що треба рухатись в цьому напрямку, треба заглиблюватись у Слово Боже. І я став відноситись до Слова Божого так само, як я відносився до цих книжок. Воно має працювати. І що мені треба зробити, щоб Слово Боже, воно було діючим в моєму житті. І коли я почав ходити на домашню групу, постійно в зібранні, постійно в молитві, постійно в Слові, як воно це, це має працювати. Мені так було важко в цьому всьому роз, роз, розбиратися, але я продовжував це робити. Ось, і на якомусь етапі Господь каже, оті книжки, що в тебе, їх треба вогонь. Я, я стаю на молитву, говорю, Господь, як вогонь? Я сім чи вісім років працюю по цим книжкам, вони ж працювали, там, щось там відбувалося зі мною добре. Там. Ось. А Господь каже, вогонь. Ну, що робити? Вогонь, вогонь. А знаєте, скільки книжок у мене було? Я покажу вам, як рибалки показують. Отак, отака куча книжок у мене була, я це все вивчав. Ось, я це все вогонь. І я кинув вогонь і кажу, Господь, якщо твоя Біблія не буде працювати в моєму житті так, як, то буде там. Буде там, де ці книжки. Тобто я був такий категоричний і практичний. Ну ви не хвилюйтесь, Біблія зі мною. Слава Ісусу Христу, вона працює. А верніше працює Господь через своє Слово. Ось, тому, продовжуючи свідоцтво, я хочу сказати, що в тридцять п'ять років я прийшов в Філадельфію, і Господь почав зі мною працювати. За мене молилась домашня група, служителі, але зцілення не відбувалося. Я зрозумів, що мені зцілення треба отримати вірою. І в мене було два таких випадки, коли я ставав на коліна, молився і казав, Господь, я залишаю ті ліки, які я приймаю, і я приймаю зцілення вірою. Потім через два тижні мені ставало дуже зле, і я знов повертався до цих ліків. Кажу, Господь, щось воно не працює. Я тоді помолився, я говорю, Господь, я буду приймати ліки і буду молитися, а ти коли захочеш, то ти мене зцілиш. Ось. І будучи в такому стані фізичному, духовному, душевному, важкому, Я продовжував ходити на домашню групу, і я помітив, що брати і сестри, вони Бога дякують. Той за те, той за те, а в мене такий стан, що ну, ну за що дякувати? І я став і молюсь, говорю: Господь, а за що мені тебе дякувати? У мене і там погано, і там погано, і там недобре. І Господь каже: дякуй за те, що б'ється твоє серце, і за те, що ти дихаєш. Я подивився, да, звичайно, що Господь мене зберіг до цього часу, і моє життя продовжується. І я почав за це дякувати. І коли я дякую за такі в моїх очах дрібниці, то потім я вже знаходжу, за що ще я можу дякувати Господу. Після цього ще був такий випадок, що до мого зцілення ми приїхали з дружиною до наших рідних, і там була хвора дитина. Вона в туалет не ходила, вона не їла, вона просто лягла на ліжко і не рухалась. Вона просто лежала і все. Не плакала, нічого, просто лежить і все. Вони визвали дві швидкі допомоги. Діагноз поставити не можуть. Що робити, вони не знають. І тут ми прийшли в гості. І вони кажуть, у нас таке, отаке. Я кажу, щас будемо молитися, Господь зцілить. А сам собі думаю, що ти кажеш? Що ти за Бога відповідаєш? Чи ти вправі це робити, чи ти знаєш, що Бог буде робити? Но Господь, Він вже знав цю ситуацію, і Він вже приготував свою дію, свою роботу в цьому домі. І коли ми помолилися за цю дитину, поклали її на ліжко, пішли пити чай, спілкувалися, розповідали про Господа. Через сорок хвилин ми почули, що дитина співає. І дитина встала і прийшла до нас, каже, я хочу в туалет, я хочу їсти. І були дуже здивовані її батьки. Ну, правда кажучи, я теж був здивований. Хоч я за це молився, хоч я вірив, що Бог може це зробити, але що це буде отак, ну, це було чудо для мене. І ви знаєте, я ж такий, що я задав Богу питання в цей момент. В цей момент я задав Богу питання. Я говорю, Господь, чому через мене, віруючу хвору людину, ти зцілюєш дитину невіруючих батьків, а я залишаюсь зі своїми, зі своїми хворобами, проблемами, переживаннями, страхами. І Господь мені каже, якщо я б тебе зараз зцілив, ти б від мене пішов.
Я подивився в своє серце, і я побачив, що Господь правий, що дійсно я прийшов до Бога не до Нього, а до того, що є у Нього. Як бувають, діти до нас приходять, дай цукерку, дай гроші, дай те, дай се. Ось, а ми хочемо, щоб діти прийшли до нас, щоб ви з нами побули, щоб вони з нами поспілкувалися. І Господь, Він такий, що Він нас чекає. І Він чекав цих прокажених, які зцілилися, що вони прийдуть і будуть Йому вдячні, і будуть Його славити. Но прийшов, прийшов лише один. Тобто в той момент я був не, од... не цей один, я був як ті дев'ять. Я не був вдячний Богові, я не був такий, що залишиться з ним. Я почав молитися: Господь, не зцілюй мене до тих пір, поки я не буду тебе любити, поки моє серце до тебе не приліпиться так, щоб незалежно від того, чи відповів ти на мої молитви, чи не відповів, щоб я залишався з тобою. І я продовжував шукати Господа, я продовжував шукати, де Богу служити. Я був у молитовній групі в церкві, і прийшов, прийшло те літо, те зцілення, коли ми з церквою були учасниками фестивалю на республіканському стадіоні. Він називався «Надія». І ми молилися там за людей, які захотіли покаятись. Ось, і перед, перед цим фестивалем до мене підійшла жінка у нас в церкві, сестра, і вона каже, тобі треба залишити ліки. Я кажу, добре, добре, типа, йди гуляй. Ось, ну я взяв її слова в своє серце і почав молитися. Господь, чи це ти мені кажеш через цю сестру, чи в тебе, ну, ще не настав той час? Ось, і я почав молитися, і воно почало відкликатися в моєму серцю, що ось цей час. Не було такого чіткого слова, там залиш ліки, там все. І я стою, я залишаю ліки, я молюсь, Господь, я приймаю Твоє зцілення. І потім йду на цей фестиваль. І в четвер ми приїжджаємо, щоб нам розповіли, як це все буде відбуватися, яка наша там участь в цьому. І там іде такий дощ посеред літа, такий холод, я замерз. Ну, думаю, все це для мене, ну, дуже погано. І а, я на цей фестиваль прийшов, приходив два дні, субота і неділя, а, з температурою підвищеною. І я розумів, що це вже на тиждень, на два, а, все, мені буде дуже погано.
І я в понеділок виходжу на роботу, температури нема, я відчуваю себе нормально, і я був здивований. А що це відбувається? Ліки, ліків немає, бо я відмовився. Ось. І через місяць я дивлюсь, мій стан стає краще. Через два мій стан стає ще краще. І я розумів, я зрозумів тільки тоді, я повірив, що Господь зробив те, що Він сказав, що Він мене зцілює фізично. Слава Ісусу Христу! І тоді ця подяка Господу, вона була така вже невимовна в моєму серці. Я вже знав і бачив, за що мені Бога дякувати. Слава Ісусу Христу! Но зараз ми живемо в такий час, і ми бачимо, що кругом нас є дуже багато людей, і вони недосконалі, і ми самі недосконалі. І велика проказа зараз є в людстві – це гріх. І цей гріх не можуть вилікувати лікарі, ніяке лікарство його не бере, ніякі психологи не допоможуть. Це, це той гріх, це та проказа, яку зцілює тільки Господь. І тому, приходячи до Бога, Він хоче зцілити насамперед не тільки наше тіло. Тіло таке. Бог зцілює, а потім воно все одно йде в землю. Бог хоче зцілити нашу душу, Він хоче зцілити наше серце, Він хоче змінити нас, щоб ми були з Ним, щоб ми Його любили, щоб в вічності ми славили Його за все, що Він зробив, за все, що ми побачили. Тому я хочу, щоб ми сьогодні помолилися, прославили нашого Бога і подякували, що Він вірний, що Він живий. Якщо Він воскрес, то Він живий. Якщо Він не воскрес, то мене не мало бути на цьому місці. Я був би вже в сирій землі. Тому я славлю Бога і закликаю вас до молитви подяки.